Друзі, у мене в руках сто щасливих гривень. Саме сьогодні третя учасниця місяця вересня готова їх протринькати. Це проект «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак і ми розпочинаємо.
Е, Всім привіт! Мене звати Олена, я працюю діджеєм і навчаюсь на аспірантурі. Майбутній економіст, кандидат економічних наук. А люблю витрачати гроші в своє задоволення. Ну, все залежить від настрою, буває по-різному. Бажано їх зекономити і щоб, може, хтось мені їх подарував.
Оленка, взагалі, ну я не думаю, що ти економна дівчина, тому що, я, як говорю, це дівчата, які працюють діджеями ще й вночі, витрачають дуже багато грошей.
Ну,
Скільки ти витратила грошей за своє життя найбільше за один день?
найбільше.
Найбільшу суму грошей.
Я стараюсь їх не витрачати, щоб на мене їх витрачати.
<laughs> Всі все почули, тобі так всі і повірили. Тримай твої сто щасливих гривень. Сьогодні ти можеш їх не економити, а просто витрачати. Ну і твоє перше завдання від проєкту «Щасливі гроші» тримай, відкривай, зачитуй. А я все розповідаю. Знову сто гривень. Знову завдання учасниці зробити все для того, якомога менше витратити грошей, а мені зробити все для того, щоб вона протринькала якомога більше. Якщо учасниця робить все класно і швидко, вона має можливість в кінці місяця отримати одну тисячу гривень готівкою. На свої забаганки все ж таки, оце справжній переможець проєкту «Щасливі гроші». Зачитуй!
Е, Придбай яскраві в'єтнамки і знайди чоловіка, який погодиться повернути літо на вулиці міста. Бачу, я читаю вже сонечко, це, це знак.
Бачиш, є. Супер, можеш придбати, можеш десь там когось щось якось випросити. Одним словом, весь креатив тільки тобі в мізки. Ідемо шукати.
Давайте.
Давай.
Пішли?
Друзі, вулиця Дорошенка, саме тут ми шукаємо магазин, де ми маємо можливість придбати в'єтнамки для того, щоб виконати наше перше завдання. Зараз ми поміскуємо, помудруємо, як це буде відбуватися, та що, Олен, давай.
Е, я думаю, що класна ідея, можна взяти їх, просто вирізати. Я думаю, що в мене все вийде купити кольоровий папір, там, я не знаю, якісь оранжеві, такі салатові, і буде в них дуже стильно виглядати будь-хто тут.
Скажи мені, знайдеш хлопця, який сто відсотків знімуть собі що таке осіннє взуття і одягне все ж таки твої в'єтнамки?
Я думаю, що мені не відмовлять.
Я теж так думаю, я дуже хочу на це подивитися, залишайтеся з нами.
Давай. Е, дайте мені, будь ласка, два е, таких цих е, кольорових листочка.
Кольорових листочків.
Та. Надіюсь, ви мені не відмовите, мені потрібно ще ножниці, щоб тут зробити такі.
Я відкрив секрет собі. Я так думаю, що Олена сьогодні просто хоче зробити шоу, і вона хоче витратити всі гроші. Давай, розраховуйся.
Мовчи.
дев'ять шістдесят.
Прошу.
дев'ять шістдесят. Заокруглюємо, це скільки у нас? десять гривень. І на твоєму рахунку зараз тут так бахне дев'яносто гривень. Ого, ти лапище. Окей, далі.
Може їм ще зробити декор якийсь? Гарно?
Просто неперевершено чудові. Давайте, давайте таку тут наклейку подаруємо. Давайте подаруємо.
Мені?
Та не тобі, цьому магазину, де ми, я не знаю, дуже в п'яте, в шосте чи в сьоме. Давайте, давайте. Зробила?
Зробила.
Ну що, друзі, на нашому таймері по нулях ми розпочинаємо наше завдання. На все про все п'ять хвилин. Виконує завдання мінус п'ять гривень з рахунку, де вже є дев'яносто гривень. Оленочка.
До речі, де гроші? <laughs> Ні, є, все добре. Є воно. Так, дев'яносто гривень є.
Чекайте, чекайте. Чуть батарея не сіла. Все, час пішов. Давай!
Ну, та дві секунди, ну та що, на жаль, ну, на жаль, ні.
Оленочка, далі, не гаємо часу.
Мужчина, ви мені не відмовите, правда?
Залежно що.
Ну, ні, ну, дякую, ну вдіньте. Ні?
сорок секунд пройшло, вже було два чоловіки, які відмовилися. Шукаємо далі ще чотири хвилини. Я б не дав.
Чудові шльопиці. Я старалась, робила і, ну, не відмовте мені, будь ласка.
Та добре.
Як вас звати?
Назар.
Назарко, ви якщо ще пройдетеся в цих шльопках, то тоді, ну все, браво, бравісімо. І завдання сто відсотків буде зараховано. Дивіться, що відбувається. О! Можеш собі аплодувати, можеш дякувати Назарі. Назар, передавайте вітання.
Дякую.
Привіт.
Кому?
Мамі, татові, дівчині. Всім.
Друзі, на годиннику стоп час. Завдання виконано.
Три правила для того, щоб виграти тисячу гривень у нашому проєкті. Роби все швидко, усміхайся, виділяйся. Даруй хороший настрій всім, і тоді перемога буде за тобою. Рухай.
Ой, де ти так навчилася читати класно?
Я тобі скажу, да? На вушко потім. Щоб рекламу не робити їм. Е, рухайся до своєї щасливої тисячі. Твоє завдання чекає на тебе у торговому центрі «Скриня».
Знаєш, де торговий центр «Скриня»?
Знаю.
Це є наш улюблений партнер, ми вирушаємо туди чим?
Машиною. Ну, ним трамваєм.
Ага, такі принцеси діджеї, як ти, трамваєм не їздять.
Ні, їздять, але ну, ми ж швидко хочемо все зробити, правильно? Давайте трошки, щоб нам помогли в цьому прекрасні люди. Мусять, правда? Я навіть їх проведу туди. Ну, зроблю їм приємну компанію.
Що, що зробиш?
Е, е, в общем, їм буде приємно зі мною приїхатись туди.
Якщо ти хочеш в скринь,
Там стати.
є ще варіант, переходимо сюди, якщо ні, тоді зразу валимо.
На
Край.
печаль.
Пішли. Бачите, от все гарно так розказав, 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 набріхав, набрехав. Все для того тільки, щоб вона протринькала ці всі гроші.
Дякую вам дуже. До речі, як вас звати? Ярослав, дуже приємно, я Оленка.
Бачите, мене ж тут
Ви там йому на вуха не присідайте.
А я ще не присіла, я тільки, ну, так, познайомилась.
Все, дякую вам велике, до побачення. Кажемо ми папа Ярослав, який привіз нас до торгового центру «Скриня». Тепер, дівчата, майбутні учасниці, хочу вам сказати, що ви е, сміло можете тепер ловити автівки трошки вищого класу, класу А, напевно. Пішли. Ресторан, де не лише смачно годують, а ще й дивовижно вражають. Це Crazy Town. Дорослі та діти, компанії та романтичні побачення. Тут кожен знайде те, що подарує йому справжній релакс. Спробувати хочеться все. Інтер'єр Crazy Town цілком відповідає назві, а краєвид, що відкривається з висоти пташиного польоту, це додатковий бонус, що сприяє створенню романтичного настрою. Crazy Town варто побувати, обов'язково скуштувати. Смачні страви з вок та бізнес-ланчі, запашні горщики та сковорідки, коктейлі та happy hours. Паш, привіт, давай, відкривай всі секрети.
Добрий день, вітаємо вас в Crazy Town. Відкриваємо секрети.
Всі в очікуванні дізнаються, що буде далі, що приготував для нас Crazy Town.
Так, читаємо. Фото з новою поліцією Львова заполонили всі соцмережі. Ти, ти теж маєш бути в тренді. Тому завдання цього конкурсу зробити селфі з новою поліцією і плюс подарувати їм за це каву.
Маєш фотку е, з поліцією?
Немає. Буде.
Немає. Тепер сто відсотків сьогодні буде.
Буде.
Хочу тобі сказати таку одну штуку, знаєш, що ти щаслива, правда?
Так.
Я щасливий ведучий, а в Crazy Town є такі штуки, як, як називаються щасливі години. Що таке щасливі години, прийди сюди і дізнайся. Дякую вам, дякую Паш, дякую Crazy Town.
Дякую.
Боже, як все гарно. А-а-а.
Ну це, напевно, гріх, знаєте, піти з Crazy Town і не взяти кави саме тут.
Ну, каву не просто каву, а якусь таку смачну каву. У вас є така? Special for...
Звичайно.
Всі гроші, так?
двадцять п'ять гривень.
У мене є такі гроші, я готова вам їх віддати.
Ти готова собі дозволити таке?
Так, я готова собі сьогодні такі, а де мої гроші? А є, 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 є.
Друзі, ми готові придбати капучино за двадцять п'ять гривень у Crazy Town.
Прошу.
Скільки тебе на залишку?
Ось, чекайте, п'ятдесят, шістдесят п'ять, сім, вісім.
шістдесят вісім гривень зараз на залишку нашої учасниці Оленки, але вона готова виконувати вже завдання. На все про все п'ять хвилин. Не виконує завдання мінус п'ять гривень. Шукаємо копів, полісменів, а натомість забираємо смачне капучино і вирушаємо.
Давай. Така кава, що я сама її вже хочу.
Все, забирай і вирушаємо.
<laughs> Дивіться, я вам лишаю чайові, ви дуже, ви дуже, дуже ось дякую вам.
Та-та-та, чуєте, чуєте, чуєте.
Дякую, дякую.
Слухайте, а тут як, а тут як в Єгипті, тільки почули за чайові, зразу бажають виграти.
Можете за мене вболівати. Дякую, дякую.
Пішли.
Все.
Все, дякуємо вам, дякую Crazy Town, па. п'ять хвилин, час вже от стартує. Я вболіваю за тебе. п'ять, чотири, три, два, один, таймер увімкнули, пішли. Одна хвилина десять секунд, ми в пошуках е, копів. Друзі, ми вже біля костелу. Е, чотири хвилини п'ятнадцять секунд, наче є сорок п'ять секунд для того, щоб віднайти копів, щоб пригостити їх капучино за двадцять п'ять гривень і ще чаю ти йому там лишила.
Коротше, ладно, я побігла. Все, біжіть, хлопці.
А куди біжить? Та вже нема що.
Нема, коротше. Може комусь дати таку.
Ну що, мої найкращі друзі, хочу, не знаю, можливо, вас розчарувати, можливо, розчарувати нашу учасницю Олену, але завдання не виконано. Ми тебе штрафуємо, з тебе п'ять гривень, на тому залишку тепер скільки грошей?
Зараз подивимося. шістдесят я лишила.
А, точно, ти ще.
Чайові хлопчику та...
Тож на залишку в тебе тут внизу, дивіться, п'ятдесят п'ять гривень, тому що вже п'ять вирушають до мене.
А, може домовимося з тобою? Ні?
Бачите, як це відбувається? Бачите? Давай, як?
Ну, придумаємо щось. <laughs> Можна?
Друзі, на залишку шістдесят гривень, ми продовжуємо далі і віддаємо тобі наступний конверт з наступним твоїм завданням.
Дякую, дякую.
Відкривай, я вам потім розкажу.
У нашій програмі все має бути щасливим. Щасливі гроші, щаслива ведуча, щаслива учасниця, а цього місяця ще й щасливе мишеня. Завітай в магазин елітних сирів «Щасливе мишеня» в самому центрі та отримай своє завдання.
Стільки щастя, стільки щастя, стільки щастя, щастя. Вирушаємо на Староєврейську двадцять один, магазин селі... селітних, елітних сирів «Щасливе мишеня». Чим їдемо?
Ну йдемо. Колеса. Рельси, шпали, я не знаю, побачимо.
Купуємо квитки тільки ви і я, ну а учасниця Ланка знову безквиточна. Два, будь ласка. Я за, але не... А, їде щось там, їде якийсь трамвай. Ура! Ура! Поїдемо трамваєм. А!
Клас!
А! Два квиточки для мене і для вас. В салоні зайці. Контроль.
Виходимо через задні двері. Виходимо через задні двері.
Я знаю один пароль, але я тобі його не скажу.
Кажи давай. Так кажи, бо вона вже рухається сюди.
Ммм, як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину «Щасливе мишеня». Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем. Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів «Щасливе мишеня». Друзі, чоловіки, я вам хочу дещо сказати, що тепер не варто дарувати своїм дівчатам, жінкам коштовностей, якихось таких дорогих подарунків. Зараз вони люблять тільки одне – це є елітні сири від щасливого мишеня. Староєврейська двадцять один, ми зараз тут для того, щоб отримати своє останнє завдання. Світлано, привіт, привіт, привіт.
Доброго дня вам! Вітаємо вас в магазині «Щасливе мишеня». Вручаємо ваше наступне завдання і бажаємо вам перемоги.
Дякуємо велике, давай, відкривай.
Додай позитиву цій осені, купи великий кавун і зроби на ньому смайлик. А після цього подаруй його чоловікові на вулиці. В нього має бути день народження у вересні. Успіху в пошуках.
На все про все п'ять хвилин, не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. Тепер покажи там в кишені, скільки тебе є грошей.
Є, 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 є.
шістдесят гривень, ну але насправді має бути п'ятдесят п'ять. Потім я вам розкажу чому.
Не розказуй.
Друзі, ми готові придбати кавун. На залишку шістдесят гривень. Це людина, яка буде святкувати день народження Оверці, яка вже відсвяткувала, подарувати цей кавун. Все так класно, все це все. Слухайте, я б ще б на наступний рік, напевно, ми ще в той кавун ще свічку запхаємо. А то ж так тільки смайлик просто, та?
І можна ще вас якийсь ножик попросити так, або ножниці мені? Я вам зараз поверну. Я вас...
двадцять сім гривень.
Е, дякую. Може, дайте ще маркер, я не знаю, напишемо з днем народження, вітаємо.
Давай я за. На все про все п'ять хвилин, виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. Гроші є при тобі. Дякуємо всім.
Дякую. Коли у вас день народження? Який місяць?
О, в травні.
Травня. Вітаю вас. Місяць. А.
Квітні.
Коли у вас день народження? Мужчина?
В суботу було.
В суботу було, і в мене в суботу було, серйозно, дев'ятнадцятого, так. Клас! Я вас вітаю з днем народження.
Дві дівчинки. Ну, та діва.
Що дві дівчинки?
Я діва, та, і ви діва.
Ну, то я ж кажу, дві дівчинки.
Я вас вітаю, ну серйозно вітаю вас.
Вона вас все життя шукала.
Що, справді?
Так, справді, от бачите, з днем народженням. Вітаю, щастя, здоров'я, всього найкращого, що все в житті збувалось, давалось.
Жінка одна, два зяті, троє внуків, дві дочки.
Молодець.
А жінку як звати?
Марія.
Марія, вітання вам. Ну все, йдіть святкуйте, продовжуйте святкування.
Ні, ну, <laughs> я в шоку.
дев'ятнадцятого числа. Клас, вітаю.
Сука, ти крута, чувак.
Ні, ну ти бачив, дев'ятнадцятого.
Друзі, йдемо дізнаємося загальний не час, а загальну кількість грошей, що залишилося на рахунку нашої учасниці. Друзі, насправді, як би не хотілося, але все хороше є, якесь має своє завершення. Давай, завершуй, дякуй, не дякуй, говори всю правду. А хто тобі там в чомусь не допоміг, чи навпаки, тому, хто тобі допоміг, кажи дякуй і кажи правду. Давай.
Ні, всім дякую, дуже все було класно, я задоволена, море емоцій. Гроші протратила з задоволенням. Я, ну, я, я щаслива, чесно.
Ну, а тепер давайте перейдемо до самого найцікавішого, адже підіб'ємо підсумки. На рахунку учасниці Олени, третьої учасниці нашого місяця, тридцять п'ять гривень. Але все ж таки штраф буде, і ми штрафуємо на п'ять гривень. Чому? Тому що після зупинки торгового центру «Скриня» ми домовилися, що Оленка штрафується з копами, але все ж таки ми не знайшли копів, тому п'ять гривень давай сюди.
На.
Є.
І ні в чому собі не відмовляй.
Нічому собі не відмовляй. тридцять гривень на рахунку, це наша третя учасниця місяць вересень. Оленка, дякую тобі. Хочу тобі сказати, що набагато цікавіше тоді, коли учасники витрачають гроші, а не економлять для того, щоб виграти одну тисячу гривень. Ти залишайся біля мене. Якщо ти бажаєш постояти ось тут і підбити підсумки по грошенятах, які ти зекономила, телефонуй мені два дев'ять сім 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 нуль або заходь у соціальні мережі, пиши мені, я хочу взяти участь у проєкті «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак. Це «Щасливі гроші». Ми з тобою побачимося рівно за тиждень. Пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Па.
Па-па.
Па.
Па-па.
Па. Пішли. Та пішли.
Where's Will?